Мультики від матраса.
Жив був собі цар Плаксій. Він любив пити дитячі сльози.
Ти хочеш погано провести час?
А ще жив Лоскотон. Коли він посміхався дітям, вони теж посміхались.
Блін, а пончики подорожали на одну копійку.
Лоскотон смішить дітей.
А ну-ка быстро вийшов звідсиль. Вообще-то пончики подорожали. Всім наказати того, хто зробив їх дорожчими.
Ще один добре проведений день.
Не смійся, вас затримано.
За що? Ну за що?
Ви тільки погляньте на нього, він іще питається. Ну ти слабий.
Ей, мій кулачок!
Купляйте густер бустер вже на полицях в магазинах. І не купуйте інші напої, тому що отравитесь, як оцей чел. Ну все, Лоскотон, тепер ти не втічеш.
Ось, бібіяна, тепер, тепер поженися на моїй дочці.
Тьом, тьом.
Я ще не запізнився?
Лоскотон?
До.
Зловити його! Я тобі віддаю всі свої гроші.
І це така маячня йому приснилась?
Ага.
Все, це кінець. Пока.